Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! Закінчилися Олімпійські ігри в місті Париж. І сьогодні я попросив свого друга-футболіста Миколу Ляшенка підвести підсумок цих змагань.
Закінчилася Олімпіада. Всі очікували, може, і більших результатів. Ну, я думаю, що Олімпіада наша закінчилася і непогано. Наші олімпійці зайняли три золотих медалі, п'ять серебряних і чотири бронзових медалі. Я думаю, що це хороший результат. І наш боксер Хижняк завоював олімпійську медаль, золоту олімпійську медаль він завоював. Жан Беленюк, наш борець, депутат Верховної Ради, він завоював бронзу. І у нього в колекції знаходиться золото, срібло і бронзова медаль. Я бачив цей поєдинок його за бронзову медаль. Він після сутички зняв борцовки і положив на килим. Це значить, що він закінчив свою діяльність як спортсмена, як олімпійця. Так що я надіюсь, що це наша зборна олімпійська виступила достойно. І я думаю, що це у період війни і було тяжко займатися підготовкою олімпійців. Я вважаю, що виступили, ну, можна сказати, хорошо.
За останні 12 років це найкращий результат, я сьогодні вичитав.
Да, найкращий результат. І ми переживали за олімпійців, і вболівали, і освітлювали Олімпіаду, і суспільний спорт, і ютуб-канали всі. Так що я дуже радий за наших олімпійців.
Як наші олімпійці, ось ви зібралися на футбол, ходите, бігаєте.
Да, ми як олімпійці вже, я можу сказати, і пенсіонери, і молодь збираються на футбол. Собирається дуже багато людей, і по 25 чоловік, і по 4 команди, і 3 команди. Так що люди, ну, ходять, тренуються, займаються спортом. Своє ж, так, наші хлопці поїхали в Балаклію, був турнір, п'ять команд там були, наші хлопці зайняли перше місце.
Так що нам заміна є з тобою.
Заміна є, да.
Я вже пошабашив, а ти ще повзаєте.
А ми ще трошки, трошки двигаємося, Да, повзаємо. Так що хлопці молодці, там були п'ять команд, я думаю, ну, я читаю, що це наше перше місто зайняли. Наше. Ну що, і своїм прикладом будемо молодіжі, от тут і молодіж приходить, будемо показувати, що треба до таких років, як я, там, як ось ти, ну, будемо, значить, показувати їм, і щоб вони стремилися.
Трошки і може і нас перевищили їхні результати.
Прийде час.
Прийде. Так що бажаю здоров'я всім нам і тобі, Анатолій Борисович, щоб ти, так сказати, ще Шевелився, може, ще по осені вийшов на футбол.
Шевелився. Вийду обов'язково, а як же.
Ветерана. Що слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і слава ЗСУ. Наші хлопці лучші, краще всіх.
В цьому ми не сумніваємося.